Сірко. Українська народна казка. Був собі в одного чоловіка собака Сірко, дуже гарний пес. Узяв хазяїн та й прогнав його з двору. Блукав Сірко полем, і так йому гірко стало. Скільки років я хазяїнові вірно служив, а тепер на старість він мені шматок хліба жаліє, геть прогнав. Бродив він так та й думав. Коли це біжить до нього вовк і питає: "Чого ти тут ходиш?" Сірко йому відповідає: "Ох, брате, прогнав мене хазяїн". Тоді вовк і каже: "А хочеш, я зроблю так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе?" А Сірко йому: "Зроби, голубе, я вже чимось тобі віддячу". От і говорить йому вовк: "Ну, слухай, як вийде твій хазяїн із жінкою пшеницю жати, і вона дитину покладе під копою, то ти ходитимеш коло того поля, щоб я знав, де воно є. Потім я схоплю дитину, а ти будеш віднімати її у мене. Тоді я наче тебе злякаюсь та й відпущу її". У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне біля чоловіка. Коли це біжить вовк та за ту дитину і поніс її полем. Сірко кинувся за вовком, наздоганяє його, а чоловік кричить: "Хапай, Сірко!" Сірко наздогнав вовка, забрав у нього дитину, приніс її цілу й здорову до чоловіка і віддав йому. Тоді чоловік вийняв із торби хліб і шматок сала. "На, Сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитину вкрасти". Увечері прийшли додому, взяли й Сірка, а хазяїн і наказує: "Жінко, навари швидше галушок та добре їх салом натовчи". Щойно галушки зварились, хазяїн садовить Сірка за стіл, сідає сам біля нього та й каже: "Сип, жінко, галушки, будем вечеряти". Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому догоджає, щоб той часом гарячим не обпікся, і знов зажив Сірко лиха, не знаючи. От якось Сірко й думає: треба мені віддячити вовкові за те, що він так мені допоміг. Треба ж за добро добром віддавати. А той чоловік саме збирався свою дочку заміж віддавати.
Сірко майнув у ліс, знайшов там вовка і каже йому: «Приходь у неділю ввечері до нашого городу, я тобі віддячу за те, що ти мені добро зробив». Дочекався вовк неділі та й посунув на те місце, куди йому Сірко сказав. А саме того дня і справляли весілля. Сірко вийшов до вовка, завів його нишком до хати і посадив під столом. Потім узяв на столі пляшку горілки, великий шмат м'яса і потягнув під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік і гукає: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то і я йому добро робитиму, поки й житиме». А Сірко бере, що краще на столі, і подає вовкові. Нагодував і напоїв його так, що той не витерпів і каже: «Буду співати». Сірко взявся його вмовляти: «Не співай, бо буде тобі лихо. Краще я тобі дам ще пляшку горілки, тільки мовчи». Вовк, як випив ту пляшку горілки, то каже: «Ну, тепер уже буду співати». Не співай, бо обидва пропадемо, і я, і ти. Ой, не втримаюся, співатиму. Як завив вовк під столом. Люди посхоплювались туди-сюди. Дехто хотів лупцювати вовка, а Сірко кинувся на вовка, наче він його з хати виганяє. Хазяїн і кричить: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка вб'єте. Сірко й сам йому раду дасть, ось не чіпайте». От Сірко вигнав вовка аж на поле і каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі». Та й попрощались. Чого навчає нас казочка Сірко? Вона показує, що важливо допомагати іншим, навіть якщо вони здаються слабшими або іншими. Сірко був старим і його не цінували, але він виявився корисним. Це вчить нас не судити людей або тварин за їхнім зовнішнім виглядом або віком. Казка Сірко показує важливість бачити позитивні якості в інших, навіть якщо вони здаються нам незнайомими або навіть ворожими. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!